Як пенсіонеру заробити більше одного мільйона гривень на корупціонерах, тобто десять відсотків від викритого правопорушення? Як працює система викриття фактів, пов'язаних з корупційними правопорушеннями? Куди звертатись, скільки можна заробити і як вас будуть захищати, якщо буде потреба? Ця можливість в Україні існує вже досить давно. Надійшло вже більше ніж чотири тисячі триста повідомлень про корупцію. І лише в минулому місяці було більше двохсот. Та більшості людей поважного віку ця можливість поки що невідома. Адже можновладці не дуже то зацікавлені в поширенні такої практики. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь та безоплатно завантажуйте довідник пільг пенсіонерів в описі до нашого каналу. І дивіться повне відео про виплати викривачам корупції на нашому YouTube каналі.